Це моя країна.
Це моя країна.
Вона буває
різною такою.
Узимку суворою і чарівною. Її весни пахнуть квітами і росою.
Її літо смакує сиром і бринзою від газди.
Але по-справжньому яскрава і барвиста моя країна восени.
Світанки у моїй країні неповторні та чудові. Вони народжують веселки кольорові.
Моя країна – це Драгобрат весною.
І Піп Іван, що вкрився ковдрою м'якою.
Церковця в ясіні моя країна, глибокий синевир, що у туманах лине.
Де б ти не був, завжди вернеш додому. Свою країну я не віддам нікому.